Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас на каналі Валерія Марценюка. В серпні місяці дві тисячі двадцять четвертого року я запропонував вашій увазі матеріал під назвою «Про пенсійні касти в Україні». В цьому матеріалі я запитав, а ви задумувались над тим, чому після пенсійної псевдореформи Гройсмана-Реви дві тисячі сімнадцятого року виникли пенсійні касти? При пенсії перша каста п'ять тисяч сімсот гривень середній та сто чотири тисячі гривень друга каста в місяць. Мій матеріал був підготовлений у зв'язку з святкуванням двадцять восьмого червня Дня Конституції України як основного закону держави. Всі інші закони та положення опираються на нього, саме на цей закон, і саме Конституція України має найвищу юридичну силу та була ухвалена Радою, Верховною Радою України у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. І вона закріпила право, правові норми незалежної України на суверенітет та територіальну цілісність. Якщо ознайомитись із текстом нашої Конституції, то у вас, напевно, складеться про неї дуже гарне враження, особливо в частині прав громадян України. Якщо мати на увазі, що кожна стаття Конституції є нормою прямої дії, то здається, що це найкраща Конституція у світі. Але то тільки перше враження. Тому, коли ви спробуєте ці норми застосувати на практиці, в суді чи в коридорах влади, то, напевне, отримаєте величезне розчарування. Конституція дійсно гарна, але, на жаль, не діє. Спробую навести один із конкретних прикладів підтвердження цього факту. У дві тисячі сімнадцятому році із приходом до влади когорти реформаторів під проводом Петра Порошенка, а це були прем'єр-міністр Гройсман та міністр соціальної політики Рева, вони провели псевдореформу пенсійного забезпечення, в результаті якої реальні виплати пенсіонерів суттєво зменшились у вигляді покупної спроможності порівняно з попереднім періодом. А це прямо протирічить статті сто двадцять два Конституції України, яка чітко вказує на те, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод громадян України. Оскільки ці існуючі права і свободи новий закон грубо порушував, то довелось мені звернутися на адресу чинної влади у, у вигляді міністра соціальної політики Андрія Реви з листом наступного змісту. Заява була такого щодо порушення конституційних прав. Там було написано: шановний пане Андрію, із прийняттям третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року Верховною Радою Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення пенсій спостерігається грубе порушення конституційних прав громадян України пенсійного віку, в тому числі і моїх, які гарантовані статтею двадцять два Конституції України, яка говорить наступне: при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинного законодавства не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод громадян України. Проект цього закону був розроблений Міністерством соціальної політики, керівництво якого прямо відповідає за створення ситуації так званого пенсійного геноциду пересічних українців. Виявилося, що конституційні права громадян на даний момент часу мають тільки пенсіонери-представники суддівської гілки влади, а всі інші пенсіонери, по суті, є недогромадянами, і їм такі права заборонені. Створена урядом ситуація пенсійного геноциду змушує мене, як чинного пенсіонера, звернутися до з питанням захисту своїх конституційних прав. Це, перш за все, впущена вигода, вона визначена статтею двадцять два Цивільного кодексу України, Враховуючи те, що законом України про індексацію грошових доходів громадян чітко визначено правові, економічні та організаційні основи підтримання купівельної спроможності населення України в умовах зростання цін, а метою дотримання встановлення встановлених пенсі-, встановлених Конституцією України гарантій щодо забезпечення достатнього життєвого рівня населення в Україні, я спробую коротко провести аналіз ситуації із порушенням, ну, саме моїх прав. Так, моя купівельна спроможність, ну, як і усіх пенсіонерів України, за період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого року впала пропорційно падінню курсу долара по відношенню до гривні, приблизно на триста тридцять три відсотки, що відповідає за інформацією Національного банку курсом вісім кома шістнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році та двадцять сім кома п'ятнадцять у дві тисячі сімнадцятому році. Отримуючи пенсію в розмірі чотири тисячі п'ятсот десять гривень при ку-, курсі вісім шістнадцять за долар, моя купівельна спроможність на той час становила майже п'ятсот п'ятдесят два американських грошей. За весь вказаний період з тридцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року по перше грудня дві тисячі сімнадцятого року розмір моєї пенсії не змінився, і купівельна спроможність в результаті станом на перше грудня дві тисячі сімнадцятого року впала і склала усього сто шістдесят шість американських грошей, інакше кажучи, мовних одиниць. То де ж тут права, гарантовані громадянам пенсійного віку Конституцією та законами України, в тому числі про індексацію грошових доходів громадян? По факту, весь вище вказаний період Кабінет міністрів України дію закону України про індексацію грошових доходів населення заблокував. Таким чином, моя купівельна спроможність зменшилася у три і тридцять три рази, три цілих тридцять три сотих рази, ну і як і інших те ж саме. <clears throat> Тому я тут наведу розрахунок розміру втраченої вигоди за цей весь період відповідно до статті двадцять два Цивільного кодексу України. Тут наводиться формула втраченої вигоди, яка, кажуть, містить між собою, собою різницю купівельної спроможності на початок періоду і купівельної спроможності в кінці періоду, в результаті чого за кількість місяців, яка, так сказати, пройшла з того часу, моя втрачена вигода склала дев'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять умовних одиниць. Так, все ж таки після прийняття закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо так званого підвищення пенсій, пенсію мені дійсно підвищили. Ну, на цілих, на цілих сорок вісім гривень, що відповідає приблизно одному не дуже значному обіду в кафе. А коефіцієнт заробітної плати залишили таким, як і був. В той же час коефіцієнт стажу зменшився майже вдвічі з нуль вісімдесят дев'ять до нуль сорок п'ять, що є незрозумілим. З метою подальшого захисту моїх інтересів в відповідних інстанціях відповідно до положень статей двадцять два, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість Конституції України та керуючись Законом України про звернення громадян, я прошу надати мені роз'яснення з приводу, з приводу порушень моїх конституційних прав, тим, як і мільйонів інших пенсіонерів, і направити цю відповідь відповідно до Закону України про звернення громадян за адресою. Вказана нижче адреса, яку я не буду цитувати. Ну, підпис на той час вже не наукового пенсіонера, тому що цією реформою мій статус наукового пенсіонера був скасований. Кандидат технічних наук, доцент Марценюк Валерій Пантелеймонович. Ну і до листа постскриптумом додано наступне.
Я, звичайно, дуже добре розумію, пана міністре, пане міністре, що особисто вас питання достойної пенсії мало цікавить, враховуючи віддаленість виходу на пенсію та перспективне значне накопичення коштів внаслідок отримання, м'яко кажучи, достойних заробітних плат. Ну, за інформацією українських новин, заробітна плата міністра соціальної політики Андрія Реви в грудні дві тисячі сімнадцятого року склала немало, небагато сто сорок тисяч гривень. Порівняйте зі своїми зарплатами, ну і <laughs> зробіть, кажуть, перерахунок на пенсійні виплати. На цьому я завершу першу частину задекларованого матеріалу з тим, щоб не перевантажувати вашу увагу, глядачі, та надати певний час для осмислення проблеми, яка існує на даний момент часу. Можливо, хтось скаже, що питання зараз не на часі, тому що йде війна. Але війна все ж колись закінчиться, тим більше, що навіть під час війни наш уряд вже готує для нас, пенсіонерів, чергову пенсійну реформу. І не хочеться, щоб вона виявилася копією псевдореформи Гройсмана-Реви. Ну, на цьому я завершую цю першу частину своєї доповіді, я її продовжу в подальшому. А ви, якщо бажаєте отримати повідомлення про вихід наступних відео, підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео. Ну, на цьому я ще раз завершу. Дякую за увагу. Всім всього найкращого, до побачення.